Властивості організмів, ріст та розвиток. Які ознаки характеризують життя? Живлення, рух, дихання, розмноження, подразливість, ріст, обмін речовин, розвиток. Ознаки життя – це ознаки, які властиві живим організмам, за якими живі організми відрізняються від неживих. Ознаки, за якими організми відрізняються між собою, називають властивостями. Деякі властивості живих організмів. Всім живим організмам потрібна їжа. Вона є джерелом поживних речовин, які необхідні для їх розвитку, росту та життєдіяльності. Значна частина поживних речовин, що надходить до організму, використовується для здобування енергії. Енергія з поживних речовин вивільняється під час дихання. У процесі дихання за участю кисню поживні речовини розкладаються з виділенням енергії та вуглекислого газу. Енергія йде на потреби організму, а вуглекислий газ видаляється у навколишнє середовище. Так відбувається обмін речовин, складовими частинами якого є дихання, живлення та виділення. Надходження поживних речовин і енергії та перетворення їх в організмі з подальшим виведенням кінцевих продуктів реакції називають обміном речовин. Обмін речовин відбувається тільки у живих організмів. Живі організми здатні до розмноження. Розмноження – це відтворення собі подібних, при цьому у нащадків зберігаються ознаки батьків. Саме розмноження забезпечує неперервність життя.
Важливою властивістю живих організмів є подразливість. Подразливість – здатність організмів реагувати на впливи довкілля. Так, наприклад, у рослин. Якщо доторкнутися до мімози, вона опускає листки. Рослина, що росте на підвіконні, повертає свої листки до сонця. Китайська роза може скинути свої квіти, якщо до них торкатися руками. Квіти тюльпани розпускаються, якщо їх внести у теплу кімнату. Тварини дуже цікаво реагують на зміну умов середовища і різні подразнення, оскільки вони мають нервову систему, яка забезпечує відповідь на подразники у вигляді рухових реакцій, складної поведінки, інстинктивної поведінки, а в цілому пристосування до умов життя. Одні тварини активні вдень – ластівки, олені, вужі, денні метелики, мухи, а інші вночі – сови, кажани, нічні метелики, таргани, комарі. Коли на дворі спека, тварини можуть ховатися в тінь чи в нору, а при зниженні температури впадати в сплячку – барсуки, ведмеді, чи мігрувати у теплі краї – ластівки, журавлі, лелеки. Природженої поведінки – влаштування гнізд, нір, колоній, турботу про потомство, групове полювання чи інше добування їжі, а також захист від ворогів, маскування, загрозливі пози і інше. Отже, ми можемо зробити висновок. Все знаходиться у безперервному русі. Рух властивий всім живим організмам. Саме завдяки руху тварини знаходять собі їжу, ховаються від ворогів, захищаються від холоду, реагують на впливи довкілля. Прикладом руху у рослин є рух кошиків соняшника за сонцем, повернення листків до сонця, рухові реакції на торкання до них тощо. Важливими властивостями живих організмів є ріст та розвиток. Ріст – це кількісні зміни в організмі, завдяки яким збільшуються його розміри, поверхня, об'єм і маса тіла. Ріст можна поділити за періодичністю на безперервний і періодичний.
За тривалістю необмежений, тобто до смерті, і обмежений до статевої зрілості. Ріст регулюють гормони, біологічно активні речовини, що прискорюють поділ клітин. У рослин їх називають фітогормонами. Розвиток – це якісні зміни, що відбуваються в організмі і зумовлюють його формування. Під розвитком розуміють зміни, які ведуть до появи нових якостей в системі. Розрізняють два типи розвитку – індивідуальний та історичний. Отже, розвиток ми можемо поділити на онтогенез і філогенез. Індивідуальний розвиток. Онтогенез – це розвиток від моменту зародження окремого організму до його смерті. Історичний розвиток, філогенез або еволюційний – це розвиток організму в процесі виникнення світу взагалі. Хоча розвиток організму пов'язаний з ростом, це не одне й те саме. Свідчення може слугувати те, що на полі при одночасному висіванні насіння ріст у висоту може бути однаковим, а от цвітіння та дозрівання плодів різним. У тварин таким прикладом є різна швидкість статевого розвитку при однаковому рості у двох тварин. Розглянемо розвиток рослини. Зародок у насінні, проросток, молода рослина, зрілість, або ми кажемо плоди з насінням, старіння і смерть. Розвиток у тварин, зародок, яйце чи організм матері, народження, вилуплення з яйця, личинка або ріст малюка, статева зрілість, старість, смерть.
Розвиток також можна поділити на прямий і непрямий. Розвиток тварин буває прямий, коли дитинча подібне на дорослу особину, наприклад, кішка, собака, та непрямий. Личинка живе в іншому середовищі та не подібна на дорослу особину, наприклад, метелик, хрущ. Організми клітинної будови одноклітинні, водорості, найпростіші тварини, і багатоклітинні рослини, тварини, гриби. Спільним для більшості живих організмів є їх будова. Всі живі організми, крім вірусів, мають клітинну будову. Залежно від кількості клітин, які забезпечують життєдіяльність організму, розрізняють одноклітинні, мають лише одну клітину, яка виконує всі основні функції – живлення, дихання, розмноження. До них належать бактерії, водорості, найпростіші тварини. І багатоклітинні складаються з великої кількості клітин, які єднаються у групи. Кожна група клітин виконує свої функції, а саме забезпечують розмноження, дихання, живлення організму. До них належить більшість рослин, тварин та грибів. Спробуйте відповісти на питання. Перелічіть основні властивості живих систем. Що ви розумієте під поняттям обмін речовин? Що таке розмноження? Чим відрізняються між собою ріст та розвиток? Яким може бути ріст у живих організмів? Чим відрізняються між собою онтогенез та філогенез?
На конкретних прикладах поясніть відмінності між прямим розвитком та непрямим. Що таке подразливість, її значення у житті живих організмів?